Тепліше то точно. А в ці рази вода в рази холодніше та й холодно досить. Так досить добре холодно. О. Але реально плавати то приємно. Дуже. О. О. Ну дуже страшенно холодно. Нині страшенно холодно. О. Але я ще намагаюсь в воду що-то зайти. Ну холодно. Мені реально дуже холодно. Але що? Мушу настроїтися і піти глибше в воду. О! Ой, я тут вже кожу тут понамуло. О, кожу, і мені так. О, так все прохолодно. О, так що ось таке. То у нас ходьба таке. Нині на чоботах купаємося. І вже більше не можу. Так що зараз трошки зимно, зараз подумаю, яких ще відео настроїся. Зараз зазняти і зазніму і. О.
О, так вона. Ці свої чоботи облягають. Не дуже гарно облягають по ногах. І як бачите, вода в них так собі хоче збиратися. Ой, як мене тепер жарить. Зігріває дуже. Цей раз вже стало все в рази холодніше, ніж було в попередній раз купання. Але все одно нормально все скупали. Дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових.